З ким і коли почнуться нові відносини? Подивимось, для кого цей розклад. За індивідуальним розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Там є інформація про мій курс, кого цікавить курс Таро. Отже, з ким і коли почнуться нові відносини і для кого цей розклад. Так, для людини, говорю для жінок, для людини, яка працювала тривалий час над собою, над своїми статками, над межами з оточуючим, з розумом працювала. І зараз прийшов період, коли людина насолоджується життям, отримує приємні результати, приємні бонуси. Людина вміє співпрацювати в команді і надавати певну допомогу, інформацію, і отримувати так само. Тобто, можливо, ще когось навчає, або навчається, або це взаємний процес, навчаю чи вчуся. Да? Так, людина, яка взяла нещодавно якийсь шанс або отримала приємний подаруночок. Так. Угу. Так, прояв людини був, дивіться, з подаруночком. Король жезловий був, це Лев, Овен, Стрілець. І якась перемога була. Для декого тут запрошення на весілля чиєсь, для декого це пропозиція руки і серця, можливо, перстень подарили, подарували, да, запропонували одружитися. Або просто були на якісь, можливо, родичі з'їхалися, в тому числі і король жезловий приїхав, цей Лев, Овен, Стрілець, але все ж таки з подаруночком. От для такої людини цей розклад. З ким і коли почнуться нові відносини. Давайте подивимося, з ким почнуться нові відносини. Характеристики цього чоловіка. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Для людини, яка зараз стоїть на виборі, якийсь складний вибір, тому що рівнозначний для цієї людини. Знову ж таки, вибір. Людина, щоб не наламати дров, щоб не зробити правильний вибір, все ж таки логічно все обдумує, закрилася повністю без емоцій, частково пливе за течією, але з розумом. І обдумує, як далі діяти для того, щоб вийти в короля Пентаклів, або це якраз і є король Пентаклів. Да? Про короля Пентаклів, от людина така знаходиться коло вас. Якщо ви жінка, ви теж можете бути королем Пентаклів на роботі, наприклад, дійсно проявляти чоловічі енергії, людини, яка земної стихії, по-перше. По-друге, людина, яка матеріальному приділяє багато уваги. Тут дивіться, можливий такий варіант, що якщо ви жінка, то у вас є чоловік, який зараз дуже багато уваги приділяє фінансовим питанням, да, питанням роботи, кар'єри, і в нього, ну, як очі закриті, от він туди фокус поставив, і він на емоціях, ну, приділяє вам мало уваги, проводить з вами мало часу. Ну, ще для кого цей розклад, давайте глянемо. Так, для людини, яка не стоїть на місці, тут більше й не кластиму нічого. Для людини, яка не стоїть на місці, весь час рухається вперед, повністю керує своїм життям. Можливо, ще інтуїція трішки розвинута якраз в даний період. І людина маг. Людина постійно знаходиться в русі, щось досягає, нові можливості в собі відкриває, от вірить в свої сили, і це дає дуже гарні результати. Так, оце такий, да, чоловік. З ким? Коли почнуться відносини? Коли почнуться відносини? 9 числа 9 місяця. Так, може бути 9 вересня. Так, може бути 20 вересня, в когось 9, в когось 20, а ну місяць покажіть. А в когось, ну, це буде зима, весна, літом може бути, да, третя декада. В когось, ну, березня в цьому році немає. Дивіться, в когось третього, в когось четвертого, ну, більше третього йде числа, може бути для тих, або зустріч буде просто 3 числа. Можливо, це для тих людей, хто народився 3, трійка і четвірка у вас, 3 квітня, наприклад, або 4 березня. От для таких людей можливо якраз. Або це дата, коли ви зустрінете. Давайте подивимося, для чого йде ця людина в ваше життя. Коротенько. Для чого ця людина йде в ваше життя? О, все, далі не буду навіть казати, докладати. Дивіться, десятка пентаклів повністю забезпечить вас фінансово. Тобто людина візьме на себе обов'язки, ну, говорю ж для жінок, нагадую, повністю забезпечити ваше життя. Це не буде пополамщик, це буде людина, яка відповідально ставиться до стосунків, 100% буде вкладатися в відносини для того, щоб вони розвивалися. Це, дивіться, як біла полоса в в житті. Можливо, у вас багато відносин було до цього, не складалося, то тут все зміниться. І це буде все-таки король пентаклів земної стихії, людина, яка не тільки буде заробляти гроші, але, можливо, не вмітиме зовсім чітко показати свої почуття, але вчинками, діями, турботою, піклуванням про вас покаже, як ставиться ця людина. Це людина, яка повністю візьме на себе ці обов'язки, людина, яка любить тварин, але, ну, прийдеться вам трішки конкурувати з роботою, щоб ця людина відволікалася від своєї роботи. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обійдуть вас стороною.